Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо 4 способи запуску програми на Python. Ми не будемо користуватись спеціальними редакторами чи програмами, тільки блокнот і термінал, тільки хардкор. Запускаємо термінал і перевіряємо, що Python встановлений і ми можемо з ним працювати. Перший спосіб – інтерактивний режим. Виконуємо команду Python і попадаємо у інтерактивну консоль, де ми можемо використовувати будь-які команди, написані на Python. Виконаємо функцію exit, щоб вийти із інтерактивного режиму. Другий спосіб. При запуску Python передаємо додатковий параметр "-c" і в лапках зазначаємо шматок коду, який ми хотіли би виконати. Власне, нашу команду. Якщо в ньому присутні лапки, екрануємо їх оберненим слешем. Цей спосіб виконання програми дещо обмежений, особливо на операційній системі Windows, але така можливість залишається. Третій спосіб вам знайомий. Переходимо у папку з проєктом, створюємо файл з розширенням .py, пишемо в ньому команди на Python. Зберігаємо зміни. В терміналі переходимо у папку з проєктом і запускаємо програму Python, зазначивши файл, який потрібно запустити. Четвертий спосіб – запуск пакету. Для цього у папці створюємо файл main, два нижніх підкреслення на початку та наприкінці. Його також можна запустити напряму, як і в попередньому прикладі. Та також при запуску програми ми можемо вказати саму папку як виконуваний пакет. В такому випадку виконається саме файл main, який і буде точкою входу у нашу програму. За таким самим принципом можна запускати встановлені пакети. Наприклад, при виконанні пакету pytest виконується саме entry point main такого пакету. А якщо ви хотіли би створити власний встановлюваний пакет, мерщій переходьте за посиланням. Ось такий короткий огляд запуску програми, написаної на Python. Напишіть, чи було таке відео вам корисне, і на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.